Продовжимо розглядати біографію Піфагора Самоського. Оскільки дуже багато різних фактів, які е, один одного заперечували, то я хочу сказати, що навіть було пізніше, після Піфагора, було дуже багато таких людей, які навіть говорили, що він не був в Єгипті, не був в Вавилоні. І свої знання він перейняв від дельфійської жриці Мефістоклеї. Так це чи ні, зараз ніхто нічого не може сказати. Але треба сказати, що було багато біографів, які віддавали йому шану як великому вченому. Так його біограф Ямбліх писав: його філософія поширилась, вся Еллада стала ним захоплюватися, і кращі та наймудріші люди приїжджали до нього на острів Самос, бажаючи слухати його вчення. Спів його громадяни примушували брати участь у всіх посольствах, у всіх громадянських таких великих справах. І це дуже-дуже гнітило Піфагора, бо відбирало сили та час, який він хотів присвятити роздумам. От із-за цієї причини та за те, що Піфагор вважав, що його недооцінюють як ученого мужа в, в, на його Самосі острові, то він переїхав в грецьку колонію на півдні Італії, яка називалася Кротон. До речі, і зараз у сучасній Італії, там на території цієї грецької колонії бувшої, існує місто Кротон. Тут його дуже, дуже добре сприйняли, його дуже шанували і приїжджали з різних міст навколо Кротона, тобто із території сучасної Італії, з Греції приїжджали люди, які хотіли також у нього навчатися. От із кращих та найбільш таких мудрих і тих, що вірили в його ідеї, Піфагор створив таке тайне співтовариство, або, як би зараз сказали, релігійно-містичний орден. Він ще називався Союз піфагорійців. В історії так залишилася назва. Це було більше, ніж триста осіб, які тайно входили до цього товариства. Серед них було дуже багато знаті, чиновників, управлінців, сенаторів, вчених.
які сприйняли основні філософські та наукові ідеї Піфагора. Вони обожнювали Піфагора. І навіть ті досягнення, які робили піфагорійці і пізніше, уже після його життя навіть, вони приписували Піфагору. І тому зараз дуже важко відділити їх ідеї від ідей Піфагора. І от цим співтовариством керував Піфагор тридцять дев'ять років, вважайте, до своєї смерті. А що відбувалося впродовж цих років? Справа в тому, що піфагорейці встановили свою владу за своїми моральними та демократичними принципами в Кротоні і інших містах навколо цієї колонії грецької. І е, прагнули справедливо керувати. Але справа в тому, що наряду з такими хорошими і демократичними ідеями, але ідеалістичними, як от на основі чого вони прагнули підняти моральність суспільства. Піфагор та його учні вважали, що відбувається переселення людських душ. І е, душа, як вона, будучи на землі, е, має удосконалюватись, розвиватися, тоді вона піднімається в вищих сферах на більш високі рівні. І таким чином вдосконалюється суспільство. Ось основна ідея філософська про переселення душ Піфагора та його послідовників. І от на основі цього вони прагнули е, зробити більш кращим світ і ті території, якими вони управляли. Але були і інші не дуже зрозумілі такі речі піфагорейців. Наприклад, Піфагор забороняв вживати в їжу бобові, тому це було незрозуміло. Незрозуміло, чому він дозволяв вітатися правою рукою тільки з батьками та із членами свого союзу, а останніх якби нехтувати. Але причина основна і мотив полягали в тому, що Кротон приєднав деякі території до своїх володінь, а землі, на думку співгромадян, були розділені непропорційно і несправедливо. І це привело до кривавих таких повстань, м'ятежів у Кротоні, Таренте та інших колоніях, де правили піфагорійці.
І багато піфагорійців було вбито, частина втекла та розселилася територіями сучасної Італії і Греції. І сам Піфагор також переїхав в іншу колонію, називалась Метапонт, де він і помер чотириста дев'яностого року до нашої ери. У нього була сім'я, жінка Феано та син і донька, але різні біографи по-різному називають їхні імена, тому я тут вам не буду їх е, називати. Е, що ж було такого видатного у вченні Піфагора, що була ціла школа створена, союз піфагорійців, і його послідовники після нього були? Я вже розказала основну ідею філософську, але треба сказати, що Піфагор дуже цікаво дивився на пізнання світу. Він намагався пізнати і описати світ числами. Він говорив, пізнати світ значить пізнати числа, які ним управляють. Тому, тому піфагорійці разом з ним зробили дуже багато відкрить, досягнень у області математики, особливо теорії чисел. Це побудило до розвитку всю математику, фізику, астрономію, географію та інші науки. І е, треба сказати, що математиці, піфагорейці, уділяли найбільшу таку увагу. Пізніше е, вчений Стобей писав, судячи по всьому, більше всіх наук Піфагор віддавав першість науці про числа. Він продвинув її вперед, вивів за межі використання в торгівлі, бо моделював і показував всі речі через числа.